Всім привіт. Я не знаю, що на мене найшло. У мене зараз на годиннику телефон показує 12 годин ночі. Я просто не знаю, що на мене найшло, пацани. Давно у мене такого бажання не було. Прям так, щоб не хотілося спати. Давно у мене такого не було, що я дуже сильно не хотів спати. Ну, бачите. Вроде я активний, кстати, хочу як мінімум цю емоцію получить в пасі. І, в принципі, я на цьому довольний. Спасибо, пацани. Дякую, Тимоха. Тимоха, надіюсь, ти, до речі, побачиш це відео. Да. Ну і що? 12 ночі. Погнали в каточку. Перевіримо, як грається. В смысле, одразу запускають. Значить, є люди, які грають в такий час. Ну, це якісь сумасшедші, як і я. Ого. Що за бізнес? Йо, так ля жорсткі типи. Ну нічого, мені якось пофіг, я буду играть. З вами, друзі. Друзі, це заради вас. А хоча, та нафіг. Я не можу. Дуже жорсткі типи. Якщо буде мене погано чутно, то ви знаєте причину. 12 ночі.
О, ну надіжний один. О, уничтожитель мутантов. Цю ачівку можна було тільки під час зомбіїджа получить. Я її благополучно не получив, пацани. Легендарі. Йоу. Пригатимем так, як я. І граю зараз без свого друга хорошого Тімохи. Опять же ж повторяюсь, надіюсь, ти це побачиш, Тімоха. Це того стоїть, щоб ти побачив його. То я именно із-за цього пригаю на тіньовий івент, із-за того, що боюсь, щоб мене не убили. Да. Ух, а ще мені надо буде тихіше бути. Бо якщо мене якась криса уб'є в спину, то ви, я думаю, бачили ж минуле відео, як я заорав в другій частині минулого відео. Минулих двох відео. І я не зміг зняти одне відео, бо подумав, бо не знав, як зареєструватися, і одне випадково вийшло не на 15, а у мене був ліміт на 15, то я вирішив зібратися з духом і все-таки зареєструватися. І ось ви мене бачите. Вже зареєструвався. Так що, пацани, не здавайтесь. Та, як каже моя мама, не переживай, переживеш. Клас, я самий перший прилетів. Є невеликі шанси вбити ворогів в повітрі. Що я, звісно, що зробити не зможу із-за того, що, по-перше, <laughs> треба знайти спочатку пушку. По-друге, треба ще ж в них прицілитися точно. В принципі, дві хороші пушки вже є. Так, ладно, старатимусь тихіше. Ну, причину я ж уже казав вам. Ну, надіюсь, вам мене буде чутно.
Так що, пацани, дивіться. Якщо що, то надіюсь, колись я получу від когось із вас такий якийсь донатик на бус. Ну, десь може, хтось із моїх однокласників захоче мені дати такий, так сказати, донатик. Тільки налічному житті. Якщо ви це зробите, дякую. Це для мене величезна підтримка. Це мотивація, щоб я робив далі відео. Ну, не хочете, чи там грошей немає, то, звісно, що не донатьте. Я ж вас не заставляю. О, це хороша така можливість підсосатися. Там же жоно яка люта стрілка у типів. Це хороша можливість підсосатися. Да, конечно, подсасуватися у файти це не хорошо. А що поробиш, як ти граєш в соло? Так ще й в 12 ночі. То що поробиш? Ага. Сюда. Просто сюда. Боже, куда мы лезем? Просто. На. Хух. Проти мене ще тут десь один сольник. Та що, як він пригнув? О. Интересна така нагода. Блін.
Чо? Е. Мене, короче, на портал заскамили. Він же ще 100% десь, як і я, крисить. От те, про що я казав. Омега люта криса. Ну чё ты, кастрировать будем? Пошли со мной. Пошли, пошли. Забирай вот. Забирай вот. Падлу кому кажу. Не крий. Просто не крийсь. Кстати, не надо сажать на кулак. Це якщо вас закрисили. Ну, то тоді вже можна, от тоді я вже крисить не одобряю. Прикол і прям по всім флангам одобряю. А так, крысить не надо, пацани. Тому. Да.
Блін, де є колім? А. Чи? У мене ж тільки що X4 стояв, вроде бы. Ладно, хорошо. Все. І тепер, коли забрали усе, можна виходити. Усіх забрали. Виходимо. Як завжди, завжди починочки зустрічають. От просто як завжди. Починочки радо і весело зустрічають мене. Люблю вас, починки. Ага. Тобто він далеко надо. На. Угу.
Marked a location.
Пацани, я щас сам тут не знаю, що я даю. Змотуємося.
Главное, я добил просто. Просто главное, я добил. А там уже як буде. Клас. Закрили починки. Разом з івентом. Сосновка. Ну, що можу сказати? Здравствуй, Сосновочка. Ну, я думаю, донатори мене ще настигнуть. То в мене є якесь таке предчувствие, що донатори мене настигнуть. Так, в принципі. Десь на Сосновці ж тут зупинюсь. Надеюсь, на рывок энергии хватит. Да, хватило.
Опа. Ого. І збереження на чорний день видно. Да. На.
Так. Що можу сказати? Може, в топ-20 при таких жорстких суперниках. Вроде був в цій катці надіжний і уничтожитель мутантов, да? Це дуже жорсткі суперники. Тому, пацани, буду акуратний. Если відео там ще надо буде якісь паролі ввести, то я все зроблю, якби це відео виложити. На. Ну, тут 15. Це вже хорошо. Це якийсь тип був, яко. А, я, здається, поняв, хто то був. І за тих поганих пушок по мені ззаді був зажимав. Та я на нього не звернув уваги та й побіг далі. Угу, да-да-да, це той. Він з Ніка стріляв чи МК-47 того мутанта. Це отаку мовчить ми трошки. Стараємось трамприться, щоб менше було зрозуміло ворогу. Бо вороги ж тупо в наушниках грають. То йому це буде складно із-за прыжків определити. Де то? Так, ну топ-12 клас. Да, топ-11. Було б файно. Таке місце зайнять. Так.
Що це таке? Опять. Вишка? Повністю можливо. Де мені оцих дев'ятьох типів зараз шукати? Я тупо не понимаю. Ну, ось восьми типів, де мені їх шукати? Вісім типів, де мені їх шукати? Так, що будемо робити зараз? Я не знаю. Противники мало. В такій невеликій зоні ковер лучше не використовувати. Ой, ладно, я в будку. Тут побудемо трошки. Може, когось надибаємо. Може, когось та й вибачимо. Хм. Дивний тип.
Криса. Це там 24. Ладно, пацани. Що можу сказати? Ще один алмаз ми апнули. Все. Всім до зустрічі. Тепер ви побачили, як грається в PUBG в 12 ночі. Так що, всім пока.